Російські війська нібито почали застосовувати проти України північнокорейський протитанковий ракетний комплекс «Болсі». Фото установки опублікували у соцмережах. Її виявила українська аеророзвідка на одному з напрямків, коли вона перебувала на відкритій місцевості. Оскільки точних даних про характеристики цієї зброї майже немає, можна говорити про те, що дальність ураження комплексу оцінюється в межах від 10 до 25 кілометрів. Пускова установка комплекса «Болсі» складається з поворотного пакета з 8 контейнерів із ракетами, які розміщені на шасі північнокорейського колісного бронетранспортера з колісною формулою 6х6. До нас доєднується Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Про цю техніку, ну, принаймні, спробуємо поговорити, з'ясувати, можливо, якісь деталі. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Олександре, ну от до цього не було інформації начебто про цю нову самохідну установку, але я знайшов портал такий «Інформаційний тиск». Він повідомляв про те, що на початку березня саме цей ПТРК вразив українську САУ АС-90. Це під час удару по 106-й повітряній, під час удару 106-ї повітряної десантної дивізії російських збройних сил. От не знаю, на що вони опираються, але ну, чи можна припустити, що росіяни давно вже використовують ці установки? Що це взагалі таке?
Що ж, ці установки, вони неодноразово демонструвалися саме Північною Кореєю, ПТРК, під час їх парадів і так далі, і таке інше. Що це за ПТРК? Це протитанковий ракетний комплекс, який розміщується на маневреному шасі. Це БТР формулою 6х6. Вони використовують принцип дуже схожий за ізраїльською Spike, а також китайського HJ-10. Справа у тому, що китайський HJ-10, він навіть є копією в якомусь сенсі Spike NLOS. І з цього можна зробити висновок, що ця ракета, цей комплекс, він був зроблений саме на базі китайського аналогу. Він має відстань польоту від 10 до 25 кілометрів. А він має можливість пробивати пробій в нього десь приблизно 750 міліметрів. Тобто фактично він може працювати спокійно по більшості броньованої техніки. І ці ракети, вони мають нехарактерну траєкторію польоту.
для протитанкового ракетного комплексу. Вона не йде по прямій лінії, вона ну, не по прямій вона вражає ціль, вона має все ж таки таку трохи, ну, умовно псевдобалістичну траєкторію. І при цьому за всім цим спостерігає завжди БПЛА, розвідувальне БПЛА. В даному випадку ми говоримо, якщо згадати саме той матеріал, про який ви говорили, то про знищення АС-90, то там був Орлан-10. Він спостерігав за цим процесом і він саме докоригував ведення цього вогню. Тобто цей засіб, він достатньо небезпечний, якщо його порівнювати з артилерією на відстанях від 10 до 25 кілометрів і в форматі контрбатарейної боротьби. Він може бути досить небезпечним для саме реалізації з контрбатарейних заходів.
Пане Олександре, а от ну його взагалі поява, так, і застосування, про що може свідчити? Про те, що росіяни розширюють, ну і шукають, скажімо, нові якісь шляхи, так, нову техніку, яку зможуть використовувати більш ефективно, чи про те, що у них, ну, знову ж таки закінчуються ну, запаси власні бронетехніки? Ну і протитанкових, знову ж таки, комплексів так само.
І перше, і друге. І перше, і друге. Тому що коли Путін зустрічався з Кім Чен Ыном в Пхеньяні, то був запит на техніку. Був запит на радянську техніку, був запит на північно-корейську техніку. Але, як би це дивно не лунало, Північна Корея, вона по деяким позиціям випереджає навіть зараз розвиток російського військово-промислового комплексу. Тому що Північна Корея, вона не займається корупцією, як на Росії, і саме розглядає в можливостях, які в неї є можливості в умовах санкцій, що вона може високоефективне виробляти. Це стосується навіть, починаючи з танків, які деякі модифікації є досить непоганою модернізацією танків Т-62, чого не змогла за останні 50 років досягти ані Росія, ані Радянський Союз. Так і не змогли зробити дійсно ефективний Т-62 модернізацію провести. А Північна Корея це зробила. В них досить ефективний і навіть з потужною гарматою 125-го калібру. А так само і тут відбувся запит на радянську техніку, але окрім радянської був запит ще й на ту техніку, якої у Росії фактично нема.
У Росії нема станом на сьогодні протитанкового ракетного комплексу мобільного, який міг би вражати цілі на відстанях 25 кілометрів.
Угу.
В неї всі протитанкові ракетні комплекси обмежені дальністю пострілу 5-7 кілометрів. Тобто відчуйте цю різницю. Російський військово-промисловий комплекс 5-7 кілометрів. А у Північної Кореї це 10-25. А до речі, тут треба все ж таки зазначити, така сама проблема і у нас. У нас також нема мобільного комплексу, який міг би вражати цілі в форматі контрбатарейної боротьби на відстанях 25 кілометрів. Хоча Стугна П, наш ПТРК власного виробництва, має величезну перспективу в розвитку.
Пане Олександре, а от, ну, якщо ви кажете, скільки, 750 міліметрів, так, броню здатні там прошивати ці ракети, а про якісь, ну, тоді, скажімо, чи можна говорити про там якісь додаткові, скажімо, засоби захисту бронетехніки, чи це не допоможе в даному випадку?
Для початку було б непогано вивчити саму керовану ракету Булсай 4, яка використовується, щоб говорити, що ефективніше, що вона з себе являє, яка вага бойової частини і так далі.
Угу.
Тому що ураження АС-90, так, це непогана самохідна артилерійська установка з непоганим показником броні. Але все одно це САУ. Вона слабша, аніж середньостатистичний ОБТ, основний бойовий танк. І тому не можна по саме цьому ураженню, якщо це дійсно було здійснено з Булсай 4, не можна сказати, наскільки дійсно вона ефективна в пробитті броньованих цілей. Бо ми ж дуже добре пам'ятаємо північно-корейський КН-23, які не долітали до цілі і падали десь там в полі. А також ми добре знаємо північно-корейські снаряди, які, якщо і зроблять постріл, то можуть і не вибухнути, коли прилітають по цілі або взагалі не влучають в ціль. Так само може бути з цією ракетою.
Ну, стосовно снарядів, бачите, вони тут кількістю так само беруть. Я не пам'ятаю, скільки там остання була інформація, там же ж ну, Північна Корея передавала дуже багато, величезну якусь там кількість Росії цих снарядів. А скажіть, будь ласка, пане Олександре, в даному випадку, ну, я розумію, що там Північна Корея країна закрита, але, ну, бодай припустити, чи може десь і є інформація про те, оці протитанкові комплекси, в якій кількості вони можуть випускатись, випускаються, тобто скільки росіяни можуть їх отримати від Північної Кореї там при найкращих, там, при найоптимальніших для них розкладах?
Це достатньо новий вироб для Північної Кореї.
Саме при Кім Чен Ыні його почали демонструвати. Я думаю, що все ж таки наші партнери США і не тільки США, з Південної Кореї володіють цією інформацією і можуть її надати відповідним нашим вже силовим структурам для вивчення. Але я не думаю, що це буде велика партія. Це не може бути великою партією. Все, що в Північній Кореї більш-менш нове, ну те, що виробляється в наш час, а воно виробляється поки що в невеликій кількості. Починаючи саме з балістичних ракет КН-23, яких не виробили в великій кількості, щоб вони повністю або замінили, або підсилили 9М723 ОТРК «Іскандер» для ударів по території України. І так само це стосується і нової техніки, і таких зразків, як «Булсай-4».
Ну, от наш глядач теж, ваш тезка Олександр, пише, що, здається, КНДР передали цю техніку для випробування і просить уточнити у вас, каже, спитайте, чи активна броня поможе. Про що йдеться, пане Олександре?
В даному випадку або йдеться про динамічний захист, або про комплекси активного захисту. У нас комплексів активного захисту нема. Динамічний захист, він допомагає завжди. Але, знову ж таки, на самохідну артилерійську установку або на буксуєму гаубицю динамічний захист не навіс.
Поясніть, що це, як це працює?
Динамічний захист, він працює, коли відбувається відповідно ураження, ну, наприклад, танку, так, в контейнер з динамічним захистом, він наповнений вибухівкою, і відбувається процес, він вибухає, і відбувається процес руйнування як бойової частини, так і самого засобу ураження, тієї ж самої ракети. Тобто зменшується, значно зменшується саме ефект від пробою броні. І він зменшується. Тобто, якщо пробой броні 750 мм за бронею, за динамічним захистом, то з динамічним захистом це значно менший показник. І той самий танк, він все ж таки може залишитися неушкодженим, ну, може отримати пошкодження, але не бути знищеним.
Але ви сказали, що в даному випадку це, ну, недоречно говорити, так, про можливе застосування цієї динамічного захисту.
Якщо ми говоримо про самохідні артилерійські установки, на них традиційно не встановлюються такі засоби. Якщо ми говоримо про самохідні не гусеневого типу, а колісного, той самий «Цезарь» або «Богдана», то тим більше на них не встановлюються такі засоби. Тут може бути, якщо на цю ракету може впливати радіоелектронної боротьби комплекси, то от можна робити саме акцент на тому, щоб захищати нашу артилерію за допомогою саме ребів. Ну, хоча ми і так це робимо, тому що є проблеми із ланцетами, є проблеми із FPV-дронами. Отже, ми намагаємось максимально зараз захищати також наші позиції комплексами РЕБ.
Пане Олександре, ще хотів вас спитати, от вже, ну, якщо ми говоримо про там Північну Корею, глава естонської розвідки Марго Гросберг його звати, минулого тижня сказав, що в Росії до, ну, на його думку, до 2025 року закінчиться боєприпаси і озброєння, ну і їм доведеться повністю покладатись на поставки з КНР і Ірану. Наскільки ви поділяєте таке припущення і, ну, от, власне, в яких обсягах їм оцей так званий імпорт, даруйте за слово, може допомогти росіянам? От наскільки вони можуть забезпечити, які потреби перекрити?
Ну, я думаю, що не з КНР там малось на увазі, а з КНДР.
З КНДР, з КНДР, так, я ж так і сказав.
КНДР, тому що КНР Китай він не допомагає летальною зброєю Росії.
Ні-ні-ні, КНДР.
В принципі, це фактично у Китаю принципова позиція взагалі. Росія є виробником артилерійських боєприпасів, ракет. Вона є виробником деяких зразків техніки. Якщо ми говоримо про виробництво боєприпасів, то Росія вона як отримувала, так і буде відтримувати ту чи іншу підтримку від Північної Кореї і Ірану. Якщо ми говоримо про виробництво техніки, тут підтримки треба набагато більше. Тому що якщо беремо категорію танків, у Росії серйозна проблема з виробництвом танків. У них єдиний завод, який виробляє танки з нуля, це Уралвагонзавод. І він виробляє невелику кількість танків Т-90, Т-72, менше роти. Він зараз зайнятий виключно на відновленні запасів, те, що вони забирають з складів та центрів збереження, ще радянський спадок. Так само і щодо бойових броньованих машин. Тобто, якщо буде зберігатися достатньо високий рівень інтенсивності ведення бойових дій, дійсно Росія може залишитися в ситуації критичного дефіциту техніки. І в цьому їй буде допомагати або Іран, або Північна Корея. Але знову ж таки у Північній Кореї не настільки безмежні можливості, щоб допомагати протягом усієї війни Росії. А навіть з боєприпасами в них не настільки безмежні можливості.
Почуто, пане Олександре, дуже дякую за роз'яснення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», пояснював нам, ну от, власне, оці застосування росіянами нового північно-корейського протитанкового ракетного комплексу. Зафіксували його наші аеророзвідники на одній з ділянок фронту. Ну і, власне, наскільки, скажімо, це можна говорити про масштабування застосування цієї техніки.